Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам послухати розповідь про місяць жовтень. Жовтень – це другий осінній місяць. Потім пропоную зліпити їжачка з пластиліну. І на останнє подорож вас чекає до замку геометричних фігур. Приємної вам подорожі!
В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині і огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. З добрим ранком, дітки! Жовтень всіх вітає, жовтими листочками на заняття вас скликає. Діти, я запрошую вас у подорож світом природи, де ми дізнаємось про осінній місяць осені. Його назва говорить сама за себе – жовтень. Бо саме в жовтні місяці листя на деревах починають змінювати свій звичайний зелений колір на жовто-гарячий. Ще цей період називають золотою осінню. Якщо ви подивитесь на жовте листя у сонячний день, то побачите, як воно переливається неповторним золотистими барвами. Дерева розквітають тисячами фарб. Це природа перед зимовим сном оділася в свій останній кольоровий наряд. В жовтні місяці дні помітно меншають, стають значно холодніші ранки, в повітрі все більше відчутно подих осені. А ще другий осінній місяць багатий на урожай. На полях закінчуються жнива, завершуються усі польові роботи. Ліси в цей час багаті на гриби. Пташки починають відлітати в теплі краї. Недарма в народі кажуть, жовтень ходить по краю, виганяє птиць з гаю. В жовтні місяці лісові мешканці мають теж багато клопоту. Ведмеді ще не залягли у зимову сплячку, але вони активно накопичують жирові запаси, добре наїдаючись та облаштовують собі житло, тобто барліг. Їжачки теж облаштовують собі гнізда. Вони так само, як і білочки, ховають у своїх схованках запаси на зиму. А у деяких тварин, як, наприклад, у лисиці і у вовка, починають відростати пухнаста густа шерсть. А зайчик змінює забарвлення свого кожушка.
Малята, кожен осінній місяць відрізняється своєрідними особливостями, але особливо примітний своїми неповторними барвами і контрастом саме жовтень.
В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинка. Діти, хто це? Це їжачок. Їжачок – це незвичайна маленька тваринка, тіло якої вкрито колючими голочками. У нього короткі тонкі лапки і дивовижна гостра мордочка. Оченята у їжачка маленькі, чорні, ніби намистинки. Вушка невеликі, схожі на тоненькі пелюстки. А злякавшись чого-небудь, їжачок ховається, скрутившись клубком. Малята, ось ми познайомилися з нашим гостем. А зараз я пропоную вам зробити їжачка з пластиліну. Для роботи нам понадобиться насіння соняшника, коричневий та чорний пластилін. Беремо коричневий пластилін, добре розминаємо його пальчиками. Потім скочуємо кульку. А зараз розкочуємо кульку у овал. Це буде тулуб їжачка. Відтягуємо мордочку їжачка. Беремо чорний пластилін та відщіпуємо три маленькі шматочки. Скочуємо маленькі кульки, це будуть очі і носик нашого їжачка. Так. Діти, а чого не вистачає нашому їжачку? Вірно, голочок. Зараз ми прийомом вдавлювання розміщуємо насіння на спинці нашого їжачка. Щільно один біля одного насіння ми вдавлюємо. Ось такий їжачок вийшов у мене. А ви здогадались, що це за фігури?
Ну що, розпочинаємо нашу подорож у країну геометричних фігур. Подивіться, ось кольорові доріжки, які приведуть нас до цих фігур. Якого кольору перша доріжка? Якого кольору друга доріжка? Якого кольору третя доріжка? Спочатку ми розпочнемо свою подорож по синій доріжці. Подивіться, а ось і будинок. Як ви гадаєте, хто в ньому живе? Відгадайте загадку. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Вірно, це круг. Діти, а в цього круга є ще друзі. Подивіться, яких багато. А які предмети схожі на круг? Капуста, тарілка, м'ячик, колесо, сонечко. Молодці, діти! А тепер пішли в подорож по жовтій доріжці. А щоб дізнатися, до кого ми прийдемо в гості, вам потрібно відгадати загадку. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Молодці! Діти, а скільки кутів у трикутника? Три. А скільки сторін у трикутника? Теж три. А подивіться, у нашого трикутника теж є друзі. А які предмети схожі на трикутник? Ялинка, пірамідка, кусочок сира. Діти, а ви хочете дізнатися, хто живе на галявині, до якої нас приведе третя червона доріжка? Ну, тоді слухайте загадку. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямій. Всі чотири сторони однієї довжини. Хто це? Це квадрат. Діти, а якого кольору квадрат? А подивіться, у нашого квадрату теж є друзі. Скільки їх? 4. А які предмети схожі на квадрат? Подушка, годинник, вікно, кубики. Молодці, дітки! А зараз пропоную пограти в дидактичну гру «Склади фігуру». Що можна скласти з цих геометричних фігур? Будинок. А що можна скласти з трьох різних трикутників? Вірно, ялинку. А що можна скласти з двох різних кругів і трикутника? Молодці, сніговичка. А зараз давайте пограємо в гру «Чий будинок?». Як ви гадаєте, чий це будинок? Вірно, це будинок квадрата. А це чий будинок? Вірно, це будиночок нашого круга. А це чий будинок?
А це будинок трикутника. Діти, вам сподобалась подорож до країни геометричних фігур? А наші веселі геометричні фігури вам дуже дякують, що ви прийняли їхнє запрошення. До побачення!
Діти, сподіваюся, розповідь і ліплення, і подорож вам сподобалися. Ви дізналися багато цікавого. До нових зустрічей, до побачення!